І тут варто визнати, що це важке видовище. Яким би не був проробленим атмосферний сеттинг, крінжові монстри та музика Акіри Ямаоки, яку напхали всюди, куди могли, це не рятує нас від картонних персонажів, діалогів, які наче писали для дванадцятиліток, і сценарних косяків, які вилазять за кожним рогом. Акторська гра видатна у своїй посередності. Піпли відробляли свої чеки на відвали. Шону Біну було так нудно, що він сам був готовий заплатити, аби опинитись в кращому фільмі. Рада Мітчелл зі шкіри пнеться, аби вивести цю кунсткамеру на своєму горбу, але її зусилля ніц не варті при такому режисерському підході. І звісно ж, я не обійду стороною Крістофа Ганса. В його режисерському почерку щоразу прослідковується самоповтор, адже в кожному його фільмі візуал домінує над сюжетом та персонажами. Теж «Братство Вовка», хоча є найкращою його роботою, все одно місцями грішить із такою методикою. І поставивши лише саме видовище над вже відомою концепцією, він прирік кіноху на великий хейт. Аби це обґрунтувати, давайте проаналізуємо, що натомість могла дати гра. Головний герой Гаррі Мейсон у своїй страшній подорожі пройшов моральну деградацію, бо це прокляте місто матеріалізувало весь його відчай, пов'язаний зі страхом втрати та подальшої провини. Заміна такої арки вічно схвильованою матір'ю, що бореться із купкою сектантів, не може виглядати хоч трохи солідніше. Різниця між вірою та фанатизмом, хоча мала своє місце в сюжеті, все ж не дійшла до того рівня сатири, згідно з яким головне зло можуть нести люди, що перетворюють віру на знаряддя контролю, вивернувши саме розуміння моралі, як їм заманеться.